Цією піснею правоохоронці вітають зі столітнім ювілеєм свого колишнього співробітника. Мефодій Федоров відзначає свято в дружньому колі рідних, друзів та колег. Також завітали у гості з подарунками вищі міліцейські чини та керівники Рівного. Попри складнощі зі здоров'ям, дідусь поводиться життєрадісно, жартує та згадує минуле. На долю чоловіка випало багато турбот. Народився він ще за царських часів на Оренбургщині.
Я родился в самой, понимаете, глуши, в бедной крестьянской семье. Отец умер очень рано, и мы остались сиротами, и сиротами так и пережили голод, и все. И в армию пошел, и на фронт пошел.
За бойові заслуги у Другій світовій війні чоловіка відзначили численними медалями та орденами. Фронтові шляхи привели його на Рівненщину, де він згодом і оселився. Зі своєю дружиною Мефодій живе в шлюбі майже 70 років. Виховав двох дочок та декілька внуків. 28 років полковник завзято боровся зі злочинцями і навіть після закінчення кар'єри часу вирішив не гаяти.
Военные рано уходят на пенсию. Он работал и на мясокомбинате, и в общепите, и в спортшколе. Работал до 80 лет. То есть он на пенсию вышел в 80 лет. До 90 лет он у меня ездил за рулем. До 95 он был у нас домкомом на Соборной 9.
Дідусь, зізнається, досі полюбляє прогулятися рівненськими парками. Чисте повітря вважає запорукою здоров'я та довголіття. До слова, його старша сестра Віра також виросла в сільській глибинці. Восени їй має виповнитися 103 роки.
Ми гордимося тим, що в нашому місті зараз вже 5 наших членів територіальної громади мають 100 років і успішно далі живуть. Про що це свідчить? Що місто комфортне для життя.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».